Ми рід Божий, і дух нам дан від Бога. Ось ця життя вічна, божественна природа, яку Бог дає, і Він це помістив в тілі. Ми не можемо це побачити. Тіло це все скриває, але коли тіло вмирає, як написано, вмершлене тіло, тоді дух виходить з душі і з тіла. Він стає тоді вільним. Але питання тільки, куди твій дух і твоя душа підуть? Душа – це твоє відчуття, емоції, пам'ять твоя. Бог вдохнув да дихання життя в Адама. До цього це просто була глина, і вона тоді ожила. Душа, вона прикріплена до духу. І тому ми бачимо, що той же апостол Петро, він каже, душа Ісуса, де вона була? В аду. І Давід про це теж говорив, і він каже, що Бог не залишив душу в аду, тому що коли Ісус був розп'ятий, він на 3 дні куди зійшов? В преісподню, в ад, замість тебе і мене, переміг смерть і ад.